Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні я вирішив зробити критичний огляд на не дуже популярний мультфільм минулого року, який провалився в прокаті. Я вже, до речі, розповідав в одному, в одному із своїх відео про провали минулого року, про провальні мультфільми, про мультфільми, які провалилися в прокаті в минулому році. І якщо комусь цікаво, то посилання на мультфільми, які провалились в прокаті в минулому році, зараз вискочить десь на екрані. Можете перейти і подивитися, доволі таки цікаве відео. Ну а тепер я хочу зробити критичний огляд на один із мультфільмів, які провалилися в прокаті минулого року. І одним із таких мультфільмів являється мультфільм «Звірогонщики». По-англійськи він звучить як Riley Road Racers. Е, до речі, на українському він переводиться як «Шосейні гонщики». Але чомусь на багатьох постерах він відображається як «Звірогонщики». Ну, одним словом, це провальний мультфільм минулого року. Але я хочу зауважити деяку інформацію. Я хочу... Але, на мою думку, що як провал в минулому році він, я б сказав би, незаслужено обійшов, його незаслужено обійшли увагою багато глядачів кінотеатрів. Адже мультфільм доволі таки цікавий. Так, він хоч і провалився в прокаті, адже його каса зіставила всього-навсього два і дев'ять мільйона доларів. Це у світовому прокаті. Невідомо, стільки мультфільм коштував, але, але зважаючи за інформацією, яку я зміг знайти в інтернеті, що даний, що дану анімаційну комедію, яка була знята та написана режисером Росом Вено... Венокуром, Який зняв до цього, який до цього часу випустив пару анімаційних, який до цього часу знімав, який до того, як випустити «Звірогонщики», знімав ще такі анімаційні мультфільми, як, як «Білки в ділі». Я, до речі, не чув про цей мультфільм. І «Розпрекрасний принц». Теж я про цей мультфільм особливо нічого не чув. Ну, особливо він зняв два доволі таки, я б сказав би, не супер шедевральні мультфільми. Ну і його останньою роботою став мультфільм «Звірогонщики». Хоч, можливо, я і не чув нічого про ці мультфільми, але сам мультфільм «Звірогонщики» доволі таки цікавий, як я вже виразився. Я його дивився і мені він сподобався. Сюжет у нього, звісно, що не шедевральний, але більш-менш цікавий. Не сказати, що прям це а-ля шедевр, ломаючий усі шаблони. Він більше схожий на фільм Він більше схожий по своєму сценарію на фільм «Гарматне ядро» по розвитку сюжету і по тому, як відбуваються, і по тому, як іде історія в даному фільмі. Адже, я так розумію, він надихався даним е, кінофільмом і багато яких моментів взяв із даного кінофільму і переніс його у свій мультфільм. Але схоже, що режисер занадто сильно обкурився вином, що... Але схоже, що режисер занадто багато і довго обкурювався вином. Але схоже, що режисер даного фільму перестарався із курінням вина. І багато сцен, які він хотів запозичити із гарматного ядра, вийшли в нього, я б не сказав би, що гіршими, але більш безглуздішими, чим в оригіналі. Але як би там не було, все ж фільм зміг зібрати якусь та не яку касу в три мільйони, практично в три мільйони доларів. Але він так і не зміг відбити свій основний бюджет. Адже фільм коштував набагато більше, ніж він зміг зібрати у світовому прокаті. Адже фільм є міжнародним спільним. Адже у фільмі Адже Адже спонсорами даного фільму виступили студії декількох країн світу, як Об'єднаних Арабських Еміратів, Великої Британії та Сполучених Штатів. Його виробництвом займалися Red Production шість Ltd, Kintop Pictures, Riverstone Pictures, Van, Vanguard Animations, Victoros Productions і Lupsuns Post. Victoros Productions, Lupsuns Post. І дванадцятого, і дванадцятого травня дві тисячі двадцять третього року фільм вийшов у прокат у Сполучених Штатах. Але і коли він вийшов у прокат, то вже стало зрозумілим, що фільм свою касу не відіб'є. Ну а також однією із цікавих моментів при виробництві даної анімаційної кінокартини є те, що зйомками фільму, зйомки фільму тривали більше трьох років, над анімацією працювали більше з понад двохсот художників. Студія, яка займалася анімацією, була Redefine. Ну і, ну і розкадровка та компонування були зроблені в Монреалі, анімація та освітлення були зроблені в Мумбаї, а постпродакшн в Лондоні. В Лондоні. А анімаційна програма, якою, за допомогою якої робили фільм, була Майя.
А керівник візуальних ефектів Олексій Нечитайло поїхав у Японію в місто Шанхай, щоб подивитися, як там відбуваються щоб подивитися, як там відбуваються гонки на гоночних тре- траках, треках, трасах. А ще щоб вивчити культуру Китаю та подивитись на декорації міста і культурні особливості кита- китайців. Ну, як фамілія чувака звучить як Нечитайло, то зрозуміло, що він зовсім ніфіга не зрозумів і не вник у культуру Китаю. Максимум, що він запам'ятав, це, напевно, смак їжі і бухла в Китаї. І цю інформацію він привіз до кіностудії, і на основі цієї інформації вони створювали поселення Поселення повільних лорі. Ну, якщо хто не знає, це щось середнє між хом'яком і мишою. А може хом'яком і крисою та мишою. Ну, коротше, це якийсь такий лупоглазе невеличке звірятко, представлене в даному мультфільмі. Ну, одним словом, мультфільм цікавий, сценарій прикольний, а тепер погнали його розбирати. А тепер погнали, подивимося, що ж вийшло в двох таких, що ж вийшло в режисера Роса Винокура Та чуваком, та чуваком, який займався створенням та чуваком, яким слідкував за створенням всіх візуальних ефектів, Олексія Нечитайла.